Вітаю, шановні мої глядачі. На Сумщині орки прорвали українську оборону і спробували закріпитися у трьох населених пунктах, у трьох селах. Давайте подивимося, що за ситуація зараз, що буде далі, як буде розвиватися. Подивимося. Сумщина. Отже, Путін хоче створити буферну зону. Давайте подивимося, що буде з цим напрямком. Ну що, вони по-хитрому там задіяли якісь резерви. По-хитрому. Але результат у них там буде як у вигляді програного бою. Так от. Щось тут хитрість, хитрість і підлість. Задіяли ресурс для хитрості і підлості. Їм потрібен якийсь хитрий результат. Але, знаєте, тут закінчиться все рівно все поразкою. Ну, карма там чекає їх. В майбутньому для них там карма. Програний бій в домі. Ну, я думаю, що вони там надовго не затримуються. Чому? Тому що там у них, знаєте, як не вистачить сил у них там закріпитися. Не вистачить сил. Розумієте, там кармічні, для них кармічні події. Програний бій. Перемога. Прийдеться ну, хороші вісті, але від них треба для них, да, хороші вісті. Перемога, якщо брати до уваги, що це зараз у них є там така перемога, то в подальшому вони звідти вийдуть. Сил мало, складена зброя. Працюють. Ну, якийсь ресурс вони туди кинули, але для якоїсь хитрості. Що це за хитрість така? Воєнна якась операція по домовленостях. Для того, щоб, можливо, переключити увагу на цей напрямок. Розумієте? Можливо, навіть, щоб спровокувати Україну перекинути туди свій резерв, так? Тому що хитра операція, хитра військова операція, яку вони думають успішно провернути. Ну, програш там їх все рівно чекає. Тут по домовленостях, що ресурс створюють якусь, спеціально створюють якусь ситуацію по-хитрому. Ну, знаєте, Я думаю, що їхня операція на Сумському напрямку це не саме не закріпитися, а створити певну хитру ситуацію, щоб переключити увагу і щоб, ну, для переброски туди ресурсів, щоб спрацювало перекидання, ну, спрацювала ідея перекидання на той напрямок ресурсу і резерву України. Розумієте, да, як вони як виужують на себе, визивають на себе, викликають на себе, да, увагу і ресурс України. Тобто вони там задіяли оцю якось по-хитрому цю операцію, розумієте? Вона обговорена, ситуація, хитра ситуація, там щось не все гаразд з тим наступом, і там складена зброя. Вони повинні звідти піти. Звідти піти. Що це за прорив такий? Давайте глянемо. Сумська область. Хочуть взяти там частину України під контроль. Прорив, такий, знаєте, успішний, переможний, тріумфальний прорив туди з ціллю контролювати ресурс України. Ієрофант. Ну, порадили їм так. Потім стати там. Стати. Що там підсилити? Увійти і там стати для того, щоб підсилити якийсь інший проект. Для того, щоб підсилити інший проект. Який проект? Швидше всього, переговорний проект. Ви розумієте? Щоб Україна була позговорчивій. Ось так. Підштовхнути Україну до певних дій в перемовному процесі. Створити, дивіться, дати шанс перемовному процесу. Це спеціальна операція. Ну, ви знаєте, я думаю, так як підштовхнути Україну до прийняття рішень стосовно, ну, дипломатії. Да? Можливо, погодиться на меморандум, той там писульки всякі, на їхні умови і так далі. Але тут, бачите, тут не вони все рівно відтіль вийдуть, або їх виб'ють, або вони вийдуть звідти. Скористаються, можливо, як тиск у дипломатії їм це потрібно. Допомога є, бажання працювати.
Ви знаєте, це робота, щоб допомогти у бажаннях, у їхніх бажаннях. Робота допомогти їхнім бажанням. Ну, бажання які? Ми ж знаємо з вами, да, які? Вихопити все у меморандумі, що їм хочеться, для прийняття рішень. Так от, щоб для прийняття якогось документу. Ця робота, це бажання допомогти у прийнятті документа, тобто меморандума. Ну, вони ж говорили, не хочете віддавати нам 4, віддасте 8, да, чи скільки там, як вони говорили, да? Ну так от. Нема в них цілі там. Так, от. Вони борються за те, щоб зацементувати те, що вони ухопили документально. Зрозуміло, да? Іде боротьба за те, щоб захоплене юридично оформити, щоб воно їхнє. От так от, домовляються. Тобто вони підштовхують цією боротьбою, цією битвою, цією операцією у Сумській області, вони підштовхують до Україну до вибору. До вибору. Робіть вибір. Або ви зараз, по факту, те, що є, юридично оформляєте на нас, або буде далі йти боротьба, от ми вже в Сумській області. Зрозуміло, це не така, знаєте, операція більше психологічного такого підштовхування України до прийняття рішення. Ідея, вони все рівно звідти підуть. Там жертв буде багато, удар буде, жертв багато. Змінити ситуацію. Дьявол там таємно хоче. Ви знаєте, цією ідеєю дьявол хоче змінити таємно ситуацію, вплинути і змінити таємно ситуацію у перемовному процесі. Ось якось так. Я думаю, що вони звідти скоро підуть. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.